Чи може біткоін коштувати один мільйон доларів? Друже, а чи ти задумався, що таке має статися, щоб ціна біткоїна досягла такої позначки? А я вам зараз розкажу.
Откуда на Беларусь готовилось нападение.
І якщо це таке можливо, то як тобі правильно підготуватися до таких подій, щоб максимально з них зняти користь? Дивись відео до кінця, ти отримаєш всі відповіді. Я почав свій шлях криптовалюти в дві тисячі сімнадцятому році, і тоді біткоін коштував в районі тисячі доларів. Я тоді ще дивувався, як таке цифрове гівно <laughs> може стільки коштувати. А воно може коштувати набагато більше, ніж звичайні гроші. На той момент мені здавалося, що ціна біткоїна зовсім не відображала його реальну цінність. У той час вартість була не більше, ніж спекуляція на його популярності. А ціна – це, це те, скільки люди були готові за нього заплатити. І, виявляється, готові були заплатити. З біткоїном тоді ніхто не міг зрозуміти, чого його ціна така висока і в чому взагалі тут цінність. Адже на той момент вартості його як активу була не визначена. Але зараз я чітко бачу, що сама основна цінність біткоїна – це бути альтернативою фіатній системі. Без централізованого контролю і можливістю зберігати свої гроші як в золоті. Тепер давайте вернемося назад до питання, чи біткоін може коштувати один мільйон доларів, і розглянемо сценарії, при яких це може відбутися. Для початку давайте згадаємо, що біткоін уже демонстрував величезні темпи зростання. У дві тисячі десятому році він коштував всього лише декілька центів, а в дві тисячі сімнадцятому його ціна дійшла до двадцяти тисяч за одну штуку. Зараз, коли я записую це відео, ціна коливається в районі п'ятдесяти п'яти тисяч. А тепер просто уявіть, який є ще потенціал для подальшого зростання. Один із найключовіших моментів, чому ціна біткоїна може вирости до мільйона, це інфляція. Як я сказав, основна цінність біткоїна – це є хедж проти фіатної системи. Наприклад, за даними еф ер ес, це є Центральний банк США, грошова маса виросла на понад сорок відсотків з дві тисячі двадцятого року. Це колосальні цифри. Це означає, що в економіці з'явилося дуже багато грошей, які нічим не підкріплені, за ними не стоїть реальна цінність. І внаслідок чого відбувається інфляція, і її ми можемо бачити прямо зараз. І я думаю, ви замітили, що зазвичай у нас була гривнева інфляція, а останні роки ми бачимо саме доларову інфляцію на все. На будівництво, на матеріали, де ціни доволі стрімко зростають. Навіть по прикладу автомобілів, є багато автомобілів, які коштували в районі двадцяти тисяч, тепер можна їх побачити по двадцять п'ять, по тридцять тисяч. Ви повинні розуміти, що те саме буде стосуватися і біткоїна. Коли збільшується грошова маса, а купівельна спроможність долара знижується, то активи з обмеженою пропозицією зростають в ціні. І по прикладу біткоїна, так як біткоїна всього лише двадцять один мільйон, його більше в принципі не може бути, тому він і зростає в ціні. Ще один важливий момент, який впливає на ріст біткоїна, це є збільшення державного боргу. Давайте зараз от подивимося на ситуацію в США, в Єврозоні, Британія, Японія та інші розвинені країни. Борги всіх цих країн Ростуть. А коли є борги, по них треба платити відсотки, тобто їх обслуговувати. І в США зараз вже витрачають прям, ну, дуже величезні гроші на обслуговування тільки боргів. Ми з Гугла взяли дані, що в дві тисячі двадцять четвертому році уряд США витратить тільки вісімсот сімдесят мільярдів доларів лише на відсотки за боргами, які борги зараз становлять тридцять п'ять трильйонів доларів. Ви ж розумієте, що це є серйозне навантаження на бюджет, і ті гроші треба звідкись брати. Варіанти, звідки взяти гроші, не такі ж великі, або податки, і якщо їх не вистачає, податки треба піднімати, або друкувати. Я думаю, всі, хто знайомий з США чи Єврозоною, знають, що там податки і так вже великі. І ось отут і криється ось оця проблема, що для вирішення цього питання на даний момент вони можуть тільки друкувати нові гроші. І друкування додаткових грошей буде спричиняти лише додаткову інфляцію і девальвацію їхніх валют. І якщо така ситуація буде продовжуватися, то реальність того, що один біткоін може коштувати мільйон доларів, вона вже здається навіть цілком реальною. Але ви повинні розуміти, що в основі цього буде не те, що біткоін стане настільки-стільки цінним. Основна причина – це буде, скоріш за все, крах фіатної системи. І ось тут, друзі, моя рекомендація для вас, слухайте уважно. Якщо у вас є вільний капітал, інвестуйте в біткоін якусь частину цього капіталу, п'ять-десять відсотків, як накопичення на пенсію. Не ставтеся до цього активу як до можливості швидкого збагачення. Таких відсотків росту, які були там в тринадцятому, п'ятнадцятому, сімнадцятому, їх вже, скоріш за все, і не буде. А для тих, хто з вас, хто прийшов в біткоін саме, щоб торгувати ним, заробляти, пам'ятайте, що трейдинг – це професія. І якщо ви хочете її освоїти прямо зараз, реєструйтеся на мій безкоштовний практичний марафон, який допоможе тобі зрозуміти, які види доходу є в крипті, як аналізувати ринок, щоб знайти прибуткові місця, де найкраще купити, продати, щоб заробити, і навчитися керувати ризиками, щоб ти ніколи не втрачав кошти. Прямо зараз в посиланні реєструйся безкоштовно. Вертаючись назад до біткоїна та інфляції, а як що до інфляції національних валют? Давайте співставимо ціну біткоїна з іншими валютами, які вже переживають велику інфляцію. Наприклад, турецька ліра, де пан Ердоган звільнив голову Центрального банку, бо він краще знає, як боротися з інфляцією. Вже кілька років поспіль Туреччина стикається з інфляцією в районі п'ятдесят відсотків. Це без війни, без якихось глобальних проблем. І в країні стрімко зростають ціни. І на фоні цього всього більше двох мільйонів турецьких лір за один біткоін. Ну але ви самі подивіться, друзі, наскільки цей тренд він відбувається. І з початку дві тисячі двадцять третього року один біткоін коштував в районі двохсот дев'яноста однієї тисячі турецьких лір, а зараз два мільйони. Тобто майже в п'ятсот відсотків, шістсот відсотків за якихось півтора року. Тобто це приклад того, що призводить друкування і велика інфляція. Подібна ситуація і в Аргентині, де інфляція перевищує сто відсотків. Аргентинське песо постійно знецінюється, і багато людей розглядають біткоін як можливість зберегти свій капітал. І на даний момент ціна біткоїна до аргентинського песо сімдесят три мільйони, господи. І давайте не забувати приклад, який є прямо під ногами, це є наша люба гривня. Вартість біткоїна по відношенню до гривні постійно зростає, і зараз за один біткоін потрібно віддати більше, ніж два мільйона гривень. Це ще раз показує, що на основі інфляції, нестабільності ціна біткоїна буде рости. Чи може друкування грошей закінчитись? Скоріш за все, ні, і на це є багато проблем. Тому, скоріш за все, ми йдемо в сторону падіння фіатних систем і великих інфляцій. І через це ціна біткоїна буде прямувати в сторону одного мільйона. Але ще раз, це не відбудеться, скоріш за все, через те, що біткоін став такий надзвичайно сильний, це через те, що фіатні системи, вони, як бачите, призводять велику інфляцію. Ставтеся до біткоїна як до золота, і давайте от навіть глянемо приклади золота. Перед Другою світовою війною хороший, адекватний будинок коштував би якийсь злиток золота. І приблизно зараз так само хороший будинок буде коштувати злиток золота. Тобто золото зберігає свою вартість через десятиліття, навіть різні системи. І на мою думку, біткоін має такий самий потенціал в цей цифровий світ. І основна перевага біткоїна, що ви можете тримати його навіть в себе на телефоні. Ви можете на телефоні мати стільки біткоїнів, що це ж, ну, буде дуже багато. Вам не потрібно мати сейфи, сховища, але потрібно дбати про свою безпеку, тому що біткоїни можуть вкрасти хакери. Треба знати, як правильно їх оберігати. Тому, друзі, я думаю, що біткоін – це цифрове золото майбутнього, і він, скоріш за все, буде коштувати один мільйон доларів, але це відбудеться не через якусь там магію, а через інфляцію фіатних систем. Отже, друзі, чи може біткоін коштувати один мільйон доларів?
Це так. Це так.
Це може відбуватися, але це може відбуватися за рахунок розуміння економічних процесів, які впливають на його ціну. І найголовніше, ставтеся до біткоїна як не до спекулятивного активу, а як для цифрового золота, де ви можете зберегти свої заощадження через історію і десятиліття. Але пам'ятайте, що всі ці знання не допоможуть вам прямо зараз заробити, якщо ви не будете знати навіть основи, чому ціна рухається в трейдингу. Бо це є основа всього, і цю основу ви можете прямо зараз дізнатися в цьому відео, яке я підготував для вас. Дивіться, до зустрічі!